Зламав паркан, пошкодив дерево біля житлового будинку, а потім відкрив стрілянину по мешканцях і поранив двох осіб. Таке у Полтаві влаштував невідомий на тракторі. Місцеві стверджують, що чоловік був на підпитку, а поліція вже розпочала кримінальне провадження за фактом хуліганства. Більше у сюжеті Анни Ружін.
Він ріс отут, от тут гілка була. Він його розвернув. Прямо там. На корні він його розвернув. І вона йому заважала ставити машину.
Олександр Литвиненко, керівник О С Б Б, показує пошарпаний горіх. Каже, дерево постраждало після візиту гостя в одну з квартир їх будинку. Каже, а розпочалося все з дзвінка сусіда, який повідомив, що трактор завалив паркан. Олександр вийшов, проте техніки у дворі вже не було. Згодом кермувальник трактора повернувся.
Штовхає його туди, воно падає на, на будинок, а він його пре туди. Я не бачив, хто там в цьому тракторі. Бо трактор новий, затоновані скло затоноване. Я тоді підійшов, постукав йому. Він відкриває, кажу, о, знайомі всі. Кажу, припини, хто тобі дозволив, на якої, на яких підставах ти це робиш. І подивись, ти звалиш забор і звалиш, і поб'єш вікна.
Проте кермувальник трактора не реагував і був у нетверезому стані, зазначає голова О С Б Б.
Дивлюсь, п'яний, ну, говорити не може. Кажу, я зараз визову поліцію. Визивай, визивай. Ну, в общем, я розвернувся, пішов сюди, сюди. Коли чую вже ззаді, повертаюсь, він стоїть.
Поки Олександр викликав поліцію, кермувальник трактора впав, а потім почав стріляти по натовпу, що зібрався на галас у дворі.
Тоді дивлюсь, піднімається, достає пістолет і починає стріляти прямо по людям, які там стояли. Ну, я ж туди біжу, кажу, ховайтесь туди. За двері, я то, поки добіг, чую, мені бац, ззаді куля. І ще одному там те саме. А потім що клацає, ну не стріляє. Ну, звук такий характерний для пістолета, ну не стріляє. Ну, чи заклинило, чи не знаю, що.
Олександр показує світлину, яке поранення отримав від кулі. Каже, зараз почувається добре. Керівник О С Б Б розповідає, цього чоловіка бачить тут уже кілька років. Він ходить в одну із квартир. Втім, як звати сусіда, дізналися лише тоді, коли поліція оформлювала протокол. А після роликів у соцмережах дізналися і місце роботи. Це очільник місцевої психіатричної лікарні, стверджує керівник О С Б Б. Постраждав і сусід Олександра, Віктор, який вийшов на галас до під'їзду.
Тут він встає і починає стріляти. Там возмущається, що ти стріляти. Олександр Миколаївич каже, ховайтеся, він стріляє. А ну я зразу подумав, що то газове якесь оружие.
Оказалося травматичним. І коли я кажу, давайте, заходьте, тут ще жінки стояли. Заходьте, відкриваю двері, заходжу, і, і пуля мене доганяє, от і все.
Куля влучила у праве плече, проте навіть після цього стрілець не міг вгамуватися, каже Віктор.
Якби він ще тут розказував, що будемо ще ми вибачатися перед ним, то тут будуть за це все всі будуть відповідати. Тут мешканець один хотів вийти з під'їзду, він отут сидів, ногою придержав двері, той не пойме, що, що таке, той відкриває, а двері назад закриваються.
У поліції кажуть, що на місце події прибула слідчо-оперативна група поліції та патрульна поліція.
Окрім цього, із місця події слідчими вилучено пристрій для відстрілу набоїв із гумовими кулями, який належить сорокарічному полтавцю. А за даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої, а саме за хуліганство. Наразі всі обставини цієї події з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Ми намагалися зв'язатися з іншим учасником конфлікту, щоб почути його версію подій. Проте на телефонні дзвінки чоловік не відповідає. Після появи роликів у мережі інтернет люди в коментарях почали писати, що це не перший випадок такої поведінки. У військовій адміністрації ситуацію не коментують, проте на офіційній сторінці очільника з'явився пост. Прізвище чоловіка не називають, але підтвердили, що це очільник медичного закладу.
Нині триває службове розслідування. Ситуацію також вивчають правоохоронці, після чого зможуть дати свою оцінку події. Деталі будуть згодом після повного вивчення всіх обставин. Питання на контролі.
Тепер місцеві планують лагодити паркан та гадають, що робити з горіхом, адже він сильно схилився і навіть підняв секцію бордюру своїм корінням. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».